Ініціатором зустрічі є колектив коледжу, розказує бібліотекарка Тетяна Машенкова. Викладачі попросили організувати зустріч з херсонським спортсменом. Вирішили запросити Сергія Кірсанова.
Пан Сергій одразу погодився, і тому це було вирішено дуже швидко і легко. Мені особисто дуже цікаво спілкуватися з такими людьми, котрі можуть і порадити, і дати якісь настанови, і роз'яснити якісь питання.
У спорт потрапив, розказує Сергій Кірсанов, щоб підкачати своє тіло. Пішов записуватися на байдарку, але не взяли, відмовили через худорлявість. Записався на каное, через деякий час перейшов все ж таки на байдарку.
Чемпионат Украины, где я первый раз.
Перший чемпіонат України, і у мене четверте місце. Це було навесні. Влітку я вже виграв чемпіонат. І далі так все пішло. Змагання за змаганням. І ось так я почав підвищувати свої спортивні досягнення.
Розказав Сергій Кірсанов і про Олімпіаду 1988-го, де став срібним призером, і про поразку на Олімпійських іграх 1992 року.
Все были настроены как бы на
Усі були налаштовані на перемогу, але не змогли. Олімпійські ігри, вони непередбачувані. Там не кожен зможе впоратися з хвилюванням і показати свою силу. І у нас так вийшло, що з нами, з трьома досвідченими спортсменами, в байдарці сидів молодий хлопець, і він багато на себе взяв і працював не на команду, не відчував човен, і ми програли.
Обговорили і цьогорічну зимову олімпіаду та погані результати на літніх іграх 2020 року. Сергій Кірсанов говорить, що область має спортсменів, але погане фінансування призводить до того, що на Олімпійських іграх серед призерів немає херсонців.
Что мешает? Я думаю, наверное.
Що заважає нам? Я думаю, що немає тих фінансів, які мають витрачатися на той чи інший вид спорту. У нас, якщо й дають гроші, то це за півроку до змагань. Але підготовка до Олімпіади починається набагато раніше. Щоб були результати на наступній Олімпіаді, треба вже вкладувати гроші. І, на жаль, я не думаю, що найближчим часом щось зміниться.
Зустріч тривала годину і проходила у форматі питання-відповідь.
Дуже була рада цій зустрічі, мені було дуже цікаво почути ці всі історії. Це мене надихає трудитись ще більше і все ж таки не сачкувати від уроків фізкультури, як це роблять деякі.
Зараз Сергій Кірсанов працює тренером у місцевій школі вищої спортивної майстерності. Нині, каже спортсмен, є мрія – виховати олімпійського призера. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.